В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Україна має вікно можливостей трансформувати свою економіку. Захід може допомогти з інвестиціями. Від України ж потрібне гарне урядування тих, хто керує реконструкцією. Такий меседж напередодні конференції із відновлення України у Берліні озвучила Пенні Пріцкер, спецпредставниця США. Вона наголосила, що фокусом цьогорічної конференції буде відновлення енергетичної інфраструктури. Та загалом підхід до відбудови має бути комплексним.
Desperately needs all kinds of infrastructure investment, as well as all kinds of other types of investment.
Україна відчайдушно потребує всіх видів інфраструктурних інвестицій, а також всіх видів інших інвестицій.
It starts in a place, and places have governance, and they need to have capacity.
Це починається в конкретному місці. Одна з проблем, яку ми бачимо, полягає в здатності фактично взяти в роботу концепції та ідеї.
And one of the challenges that we see is that the capacity to actually take concepts and ideas.
Я хочу, щоб моє місто або я хочу, щоб мій регіон був сильним у сільському господарстві, сталі, технологіях, металах, мінералах чи оборонному виробництві і потребує інвестицій в інфраструктуру.
I want my city or I want my region to be able to be strong in agriculture, steel, or technology, or metals, minerals, steel, or in prioritization for resource allocation, for
Для цього потрібне бачення того, як частини поєднуються разом. А для цього потрібне лідерство на місцях. Одна з важливих речей, з якою я намагаюся допомогти, наша команда намагається допомогти, і уряд Сполучених Штатів намагається допомогти українському уряду в цьому, як насправді створити основу для визначення пріоритетів для розподілу ресурсів, для визначення того, як частини поєднуються разом, щоб, якщо я з'являюся і захочу інвестувати в сонячні технології та потужності, я зможу приєднатися до енергомережі.
determining how the pieces fit together so that if I show up and I want to invest in solar technology and capacity, and I put it into a grid, I can create my project and it's actually going to work, if you will.
Йдеться про те, що можна створити проект, і він справді запрацює. І тому місцеве лідерство є таким важливим.
And that's why local
Тим часом президентська кампанія у США триває, і ми продовжуємо розповідати про погляди провідних кандидатів Джо Байдена і Дональда Трампа на усі аспекти зовнішньої та внутрішньої політики. У фокусі сьогодні дуже різні позиції суперників на виробництво викопного палива і необхідність переходу на чисту енергію для боротьби зі змінами клімату, розповідає Юрій Мамон.
Під час президентства Джо Байден чітко висловлював свої погляди щодо глобальних змін клімату.
My administration, the United States, has treated this crisis as an existential threat from the moment we took office, not only for us, but for all of humanity.
Моя адміністрація, Сполучені Штати, розглядала цю кризу як екзистенційну загрозу не лише для нас, а й для всього людства.
Байден розширив можливості отримання енергії, включаючи сонячну та вітрову. Він також обмежив видобуток нафти і газу на федеральних землях. Екологи кажуть, треба робити більше.
Окрім зміни клімату, від цього буріння постраждала й ціла низка тварин на заході Америки, серед яких дуже рідкісні птахи. Виробляти чисту енергію цього недостатньо. Потрібно поступове скорочення використання викопного палива.
Якщо Байден хоче отримати голоси захисників довкілля, йому потрібно запровадити більше змін, каже Колін Ріс з організації Oil Change US.
Дуже важливо, щоб він вжив заходів, аби показати, що він справді готовий протистояти індустрії буріння, оскільки саме це підбурить екологів. Це те, що фактично надихне їх охоче піти і проголосувати за нього у листопаді, і також до активного заохочування своїх друзів.
Колишній президент Дональд Трамп має кардинально інший план у разі свого повернення в Білий дім.
We're going to drill, baby, drill right away.
Будемо бурити, одразу будемо бурити.
Drill, baby, drill.
Фінансовий та бюджетний комітети Сенату США ведуть розслідування щодо пропозиції Трампа нафтовим компаніям в обмін на 1 мільярд доларів пожертвувань на його передвиборчу кампанію скасувати правила щодо змін клімату, якщо його оберуть президентом. Нафтогазова промисловість процвітала за адміністрації Трампа, каже президентка Асоціації виробників газу та нафти Кетлін Згамма.
President Trump championed domestic oil and natural gas and tried to make the United States an energy superpower.
Президент Трамп підтримував і захищав вітчизняну нафту та природний газ і намагався зробити США енергетичною наддержавою. І ми цього статусу досягли.
And we have achieved that status.
Але незважаючи на критику Байдена з боку енергетичної галузі, Кетлін Згамма каже, що їхня організація працюватиме з будь-яким президентом.
We would hope that the Biden administration
Ми сподіваємось, що адміністрація Байдена, якщо її переоберуть із надмірного регулювання під час першого терміну, можливо, зробить крок назад у другому. З адміністрацією Трампа ми сподіваємося, що деякі з них будуть скасовані.
we would hope some of this would be overturned.
Аналітики очікують, що результати виборів матимуть внутрішній і глобальний вплив, оскільки на кону і роль США як лідера боротьби з кліматичними змінами. Юрій Мамон, Вероніка Бальдерас Іглесіас, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.